Середній регістр лунає, малята. Будемо просто разом крокувати. Високий регістр усі ми чуєм. Піднялись на носочки і далі крокуєм. Низький регістр гучно лунає, як лицарі давні повільно ступаєм. Привіт, малята! Зараз ми повторимо рухи українського таночка, танцювальний крок, пружинка та кружляння. Готові? Починаємо!
Молодці, малята! Ми чудово попрацювали і повторили рухи українського таночка, танцювальний крок, пружинку та кружляння. До побачення! Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик, він пухнастий і чистенький, гарний мурко мій маленький.
Ми мужчини, тато й я, і робота в нас своя. Ремонтуємо замки, забиваємо гвіздки. Тук, тук, молоток, і забили ми гвіздок. Тук, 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 молоток, і забили ми гвіздок. Ми мужчини, тато й я, і робота в нас своя. Допоможем мамі ми, посуд змиємо самі. От, от, ми які, з татом вдвох помічники. От, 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 ми які, з татом вдвох помічники.
Поки музика лунає, ложка по руках стрибає. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай.
Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Гру спочатку починай. Раптом музика спинилась. В кого ложка опинилась? На картинку подивись, страву гарно роздивись. Швидко страву називай. Відгадав, запам'ятай.